Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні у нас буде відео про закинуті та забуті села Карпат. Село Випчина є найвисокогірнішим селом України. Розташовується в Чернівецькій області. Висота села над рівнем моря 1200 метрів. Раніше це був присілок, у якому заготовували ліс. Однак зараз у селі фактично немає населення. До найближчого села Рипень 8 кілометрів по лісовій дорозі, яка, вартує сказати, знаходиться в жахливому стані. Наступне село – село Буркут Верховинського району Івано-Франківської області. До 1932 року це була частина села Шибене. В селі в міжвоєнний період був відкритий притулок для туристів. А до того в 1901 році тут лікувалася знаменита українська поетеса Леся Українка. У 2001-2002 роках тут проживало 10 осіб. Поки у 2008 році село повністю не було покинуте через повінь. Однак в селі зберігся будинок, в якому проживала Леся Українка. Також збереглася стара будівля їдальні, хоч і в поганому стані. Також тут видно дорогу, яка проходить до Перкалаби. Однак в селі ще діє два котеджі та протікає річка Чорний Черемош. Наступне село – село Осмолода Калуського району Івано-Франківської області. Село було засноване в 1873 році та є останнім перед великими хребтами Прикарпаття. Через село протікає річка Лімниця. В селі проживає близько 60 осіб. Також в селі є багато пам'яток архітектури та починаються маршрути в гори. Якимось дивом збереглася автобусна зупинка, та до сих пір курсують автобуси з Калуша. До 90-х років ХХ століття тут діяла вузькоколійка. Ось що від неї залишилося. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Nikolya UA, всім до зустрічі!